Влаштовував в минулому році в Польщу на теплицю Євгенія. Євгеній, привіт. Я, ну, ти не дивишся це? Ну, ми так здружились, поїхали з сім'єю, там багато дітей в них на двох. Ось, і то щось там бувало, там дзвонив, там просив допомоги якось, я там допомагав, потім повертав. Такий, коротше, добрий, нормальний мужик з бородою, все. І щось він там дзвонить мені недавно, от вчора, з якогось лівого телефона, каже, так і так, в тюрмі сидить. Посадили в тюрму, десь щось він там розійшовся, сімейні обставини, як обична історія стара як світ, десь він там чи подрався, пив пиво. І в Польщі дали рік і щось, рік і місяць, чи рік і 15 днів. Каже, як санаторій, живемо, дерев'яні эти двері, можна ходити, там, гулять, шариться. Вот, каже, если б ще 1,5-2 тисячі злотих, ну туда, щоб там можна було сигарети брати і все. Ну, от така, короче, історія. Невзаємне кохання, чи якась там розбите серце, я не знаю, розбитий брак, і мужчина опускається во всі тяжкі. Мені хотілося це записати, от я, може, запишу, він в следующий раз буде дзвонити, я от именно з таких мест не столь отдаленных, такий репортаж интересный. Ну вот, жиза, жизнь, життя. Таке життя, що от вроде все сімейне, все там купа дітей, десь там напився, подрався, забрали. Ну, хорошо, хоч якби на війну не депортували, що типа по документам все хорошо. Вот, ну і сидить зараз в польській тюрмі. Ну, історія така, якби не показательна історія, ну от просто таке буває. І, ну, дзвонить людина, каже, там, так і так, що попав, там, ну, там, що, щось він там мені винен, каже, потім верну. Я говорю, та вообще, типа, ну не парся. Так що ось таке навіть буває. Так що будьте обережні, не напивайтеся.